Стоять на захисті і розвитку нашої області та країни. Тож до вітального слова запрошуємо голову Харківської обласної ради, доктора юридичних наук, заслужену юристку України Тетяну Єгорову Луценко та заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації, доктора юридичних наук, професорку Віту Володимирівну Ковальську. А ми будемо продовжувати наші вітання та невеличку офіційну частину нашого сьогоднішнього 95-річного ювілею.
Ювілею університету. Історично Харків, розвиток Харкова пов'язаний з розвитком освіти, і чільне місце в цьому займає Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця, який сьогодні по праву став центром економічної освіти нашої країни.
Спільнота Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Харків – це університетське місто, і зараз кожен прифронтовий заклад як освітня бойова частина. Ви навчаєте, ви даєте приклад, ви святкуєте. І це дуже важливо. 95-річчя університету – це доказ довгої і стійкої традиції української вищої освіти. Наше спільне завдання – берегти і примножувати її кожному на своєму місці. Студентам, викладачам, дослідникам, адміністрації.
Здобутки та вагомий внесок у розвиток наукової школи у галузі стратегічного менеджменту і регіонального економічного управління нагороджується ректор університету Пономаренко Володимир Степанович. Ваші оплески, друзі! Безмежно вам вдячні, просимо займати ваші місця.
160 аспірантів, із них 30 іноземних, захищено 61 дисертацію доктора філософії. В умовах повномасштабної війни освітній процес організовано з урахуванням безпекової ситуації. Університет забезпечує безперервність освіти, психологічну підтримку, доступність цифрових ресурсів і гнучкі формати.
Дніпрова. Також адреса, побажання. І я чому, що в цьому році в квітні місяці відмітив Національний університет 95-річчя.
Університету в суспільстві. Наш університет зараз стає прогромадським, більш прогромадським, ніж раніше.